Я перепрошую, а чого ви
Акуратно, ви куди на машину кидаєтесь, дід?
Куди ви на машину?
я по Стоп, стоп, стоп.
Я йду в дворі.
Чого ви катаєтесь тут? А? Скажіть, будь ласка.
Ви тут вже который раз їдете?
Чого ви катаєтесь тут?
А вам яка різниця?
Ви 5 разів проїхали навколо.
А ваше яке діло, я питаюся?
Така різниця, тут діти граються.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Чого ви тут катаєтесь?
Таке моє діло, я тут живу.
Ваше яке діло?
Представтесь, будь ласка.
Ви що, не на роботі?
Лейтенант поліції Артем.
Покажіть ваше посвідчення.
Та я ж вам показував.
Покажіть ваше посвідчення.
Я не маю що запам'ятовувати. Ви кожен раз однакові.
Та запишіть тоді, що не запам'ятовувати, якщо у вас пам'ять погана.
Як ваше прізвище?
Добудьте його з коробочки.
Прочитайте, якщо вам погано.
Достаньте, будь ласка, бо я не бачу.
Та тут все видно.
Ви маєте
Достаньте, будь ласка, я не бачу.
Не буду доставати.
достати до повного ознайомлення.
Ні, ви
Будь ласка, до
Що,
достаньте, будь
повного
ми маємо
ласка.
ознайомлення.
викликати поліцію, да? Чи що?
Повного ознайомлення.
Так, да.
Сказати.
Достаньте посвідчення, щоб я міг прочитати. Почекай, не викликай.
Руки куди забирайте свої?
Переверніть з тої сторони. З тої сторони.
Тримайте.
Що там написано?
Поліція.
А чому там написано? Де вас встановленого зразка?
До свидання.
Що значить до свидання?
Відійдіть, будь ласка, від моєї автомобіля.
А що за матюки, я не зрозуміла, що?
Що значить до свидання? Я вас не питаю, до речі.
Так.
Дід, відійдіть, будь ласка, від машини.
Відійшов, скажу, сказав від дверей, блядь, дід. Від дверей відійшли.
Послухайте.
Руками не зачіпай.
Дід, відійдіть від машини.
Ви до мене не трогаєте руки.
То відійдіть від машини. Від машини, будь ласка, відійдіть.
Руками не зачіпати.
Людино добра, вам немає чим зайнятися.
Заберіть, будь ласка, руки від
Немає чим
Так, да. А ви чого
автомобіля.
зайнятися. А вам є чим зайнятися, що ви курсируєте тут по дворах?
повилазили? Чого ви тут їздите?
А вам яка різниця?
Вам яка різниця?
Несемо
Як це яка різниця?
У мене є різниця. У мене є
У нас є маршрути.
Яка це різниця?
різниця.
Яка різниця? Це ваш
А
Тому що я плачу.
двір?
вам яка різниця?
Ваш двір питають.
Мій. По-перше, це мій
Ви, да, це мій двір.
Документи мені на
двір, а по-друге.
Так ви що?
приватизацію двора, конечно,
Та ви що?
А ти хто такий?
конечно.
Іди лучше футболку постирай.
Ви хто?
Конечно, постирай.
Хто ви?
Було би непогано, а не ходиш за
Сідай в машину.
Хто ви?
Від машини відійшли.
тіктока і ще права тут качаєш.
Сідай.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
Та сідай, я
Ваше посвідчення покажіть.
А що ти куриш, якщо ти на роботі? Чудо.
Чого ти смітаєш? Чого ти?
Від'їжджай, від'їжджай.
Що ти кажеш ти? Що ти кажеш? А ви, поліція, чому не реагуєте? Я не поняв. Чому ви це робите?
Відійшов.
Відійшов? Я завтра тобі лічно прочитаю, які статті ти будеш віднести відповідальність.
За що?
Лічно ти, кримінальну.
За що? За що?
За те, що ти такий охреневший.
Який?
Вот такий.
Ти брехло, розумієш? І це не твоя робота, якщо ти брешеш.
А ти тут маєш для того бути, щоб захищати людей.
Щоб не було порушення закону.
Відійдіть. Та відійдіть від машини!
Понімаєш чи ні? Я не вас запитую, а він нехай віднесе відповідальність за свої дії.
Тому він має розбити щелепу, зламати,
Поняв чи ні?
Відійдіть від машини.
мені сказати.
Якому пішохідному дід?
Куди ти їдеш?
Це що, осліпли чи що?
Я в дворі.
Де тут пішохідний?
Це ти, дід.
А ти на роботі.
Це дорога.
Ти на роботі.
Чому ти даєш йому порушувати Конституцію?
Яку конституцію?
Тому.
Чим він вас образив? Що яку статтю він повів?
Він сказав, що я
Ви чому нічого не робите?
Ну, поїхав
Давайте ми
Успокойтеся, будь ласка.
поряд.
складемо на нього протокол.
Тепер послухайте мене.
Я абсолютно ні разу не п'яна.
Давайте ми на нього складемо протокол.
Зрозуміло,
Що ви
Тепер дивіться,
ні.
хочете?
все, що ви собі знали, будь
Я хочу, щоб ви не
Да,
ласка.
їздили в моєму
давайте.
Бачите?
А чого?
Що бачите?
тому що це вже 10-й раз.
Бачите, будь ласка. Да, звичайно.
Такого законопроекту я не бачу.
Посвідчення моє, це я вам представ.
Як прізвище, дайте я
Пане.
Я не бачу такого законопроекту, щоб
прочитаю.
Подасте петицію.
поліція могла бути
Я вам тільки що дав, Березовський. Управління патрульної поліції
Березовський.
присутньою і ображати
Хмельницької області. Пане,
Так,
Чим
дивіться, ви
да.
я вас образив?
рухаєтесь по проїжджій частині.
Так. Це не проїжджа частина. А ви більше 10 раз катаєтесь
Ви знаєте, як
на території.
туди-сюди.
позначається пішохідний переход, пане, будь ласка. Ви
Я бачила, як
Послухайте, це прибудинкова територія.
знаєте чи ні? Не знаєте. Я згідний. Тут так само можуть рухатися.
Це не. Що він катається
курсувати тут нема що.
Та що ви кричите?
туди-сюди?
Ви зніміть себе на відео і подивитеся,
Чого він катається туди-сюди?
Бо хочете катається, що дозволу у вас питати?
і подивитеся, як вас звати? Послухайте мене, то що ви зі мною спілкуєтеся, чи ви кричите, чи вам просто потрібно до когось покричати?
Послухайте. Ви спочатку, якщо
Якщо ви просто хочете до когось покричати, можете піти в ліс, можете піти ще кудись покричати, шановний.
я з вами спілкуюся,
Якщо мені
Абсолютно
то я спілкуюся з
потрібно буде
адекватно, правда?
одною
поради, я піду до
Правда. То
людиною,
психіатра.
ходіть зі мною поспілкуємося.
а не з двома. Ні, я тут буду спілкуватися.
Ходіть.
Дід, у вас все добре?
То я не збираюся слухати, коли ви кричите.
І у вас все добре.
Ні, я запитав, у вас все добре?
А у вас все добре.
Він вам не дід.
Які претензії до нас?
А чого ви до мене кажете, дід?
А ви не представилися?
Він вам не дід. Ви що, онук йому чи що?
А добре, що ви представились.
Ну, по віку підходить так.
Ні,
Зрозуміло?
Навіть якщо підходить так,
ні, ну ви їздите зад вперед.
Ну, так можна казати. Ну, просто. Правильно?
Ну так не може просто.
А як?
Ви вишукуєте, кого б схватити, кого б затягнути.
Ну просто. Кого? Та є, он ж бігають. Якщо б я вишукав, ми просто їжджемо. Я хоч до одної людини став тут.
Киць їздить по проспекту.
Ну я хоч до одної людини став. Давай, ну якщо по правді. Я став хоч до когось?
Ну ви ж там стали, хлопці.
Чуєш, друже, а
Ну там, да.
А ви що сьогодні вживали?
що це за машина?
Що-що?
Ви сьогодні щось вживали?
Я кожен день вживаю. Таблетки від голови, бо в мене дві контузії були.
То давайте ми проведемо експертизу.
Можемо, звісно.
Чому ви п'яний за кермом їздите?
Конечно, конечно. Таблетки від голови п'ю, від шуму в ухах п'ю таблетки.
Давайте ми проведемо
Бо рік відвоював.
На рахунок чого?
експертизу йому. На рахунок того, що він зловживав.
Ви щось мене запитувались?
Ні, ну він
Да, що це за машина, що за номера?
Що він зловживав?
що він може вживати, він за рулем?
А да,
Номера полі.
На какой машине їздить?
що це за номера такі?
Номера?
Так, да.
Ну, я не знаю.
Ну як не знаєте, ви ж водій.
Як? На французьких номерах?
Давайте встановіть, будь ласка.
Значить, так поставили, я до чого?
Ви маєте право на ній їздити і рішати свої проблеми, чи що?
Стоп!
Я що, за кермом на ній їжджу?
Давайте так.
Яка разниця де?
Я з вами бачу вже перший раз.
Хвилинку, Наташ. Автомобіль зареєстрований де?
Як вам?
Де зареєстрований автомобіль?
Що до мене кричите? Ви хто такий, що до мене кричати?
А до кого мені кричати?
Чого ви кричите?
А чого ви не на службовій машині?
Дід не кричить.
Будь ласка, встановіть
Письмову заяву на ТЦК та перевіряємо.
Письмово.
технічний паспорт,
Письмово.
Тобто, а якщо ви пиняєте людину, ви
щоб
Ні, ну кожному зустрічному ми ж не будемо розказувати, що.
тут. А що це ми не будемо?
Ні, я будете?
Ні, та ви хочете, щоб я що, був
Ви їдете на автомобілі?
Конечно.
Підійдіть, будь ласка.
Конечно, ну. Ви на машині чужа реєстрація.
Ви їдете на автомобілі?
Ви виходите поліцейський український.
Підійдіть, я через діда.
Правильно?
Вам не подобається.
Ну, я шановний, я не шановний вас. А хто?
А попроси, щоб показав технічний паспорт на автомобіль.
Бо я роблю з 6:30 ранку до 9 вечора. Я живу в Красилові. І потім я їду, да, я їду ще на Красилів, 12 годин лягаю спати, в 5 встаю. Поки помиюсь, поїм, їду обратно. Понимаєте?
Скільки ти платять за кожну людину?
За людину десь доларів 200-300, мабуть.
Так, да. Налічка чи по перерахунку?
Ну те. Ні, ну Сереж, ну ти ж.
Людині нема чим зайнятися, з мене зарплата. Якщо мене за кожну людину платили, то я б з ними не говорив би, вірите?
Ви на роботі, що ви можете їздити на кордон?
І я б вже був би, мабуть, мільйонером.
Покажіть, будь ласка, технічний паспорт на
А
Пред'явіть мені документ, що ви поліцейський, і я пред'явлю вам техпаспорт.
Я як журналіст вас.
Ви журналіст?
Так, да.
Да.
Да, він журналіст.
Де ваша корочка журналіста?
Да. Ну, я не знаю, корочка дома, наверное.
Спочатку ви покажіть свої документи.
А ви ж не спитали мене мої документи, правильно? Тільки на камеру не знімайте, я вам покажу.
То ви... Я не буду знімати.
То опустіть, пожалуйста, вниз. Да.
Добре.
Без питань, дивіться.
Ільїн Микола Юрійович.
Микола Юрійович, уповноважений представник, Хмельницька міська територіальна громада Хмельницького району.
Громада
Дійсно до
Я його було відео показував, тому що він пішов в лікарню,
закінчення.
Катеринчук.
воно хлопця ця.
Да.
Вчора знову вони хлопця під'я
А де, по яке число дійсно?
Ось дійсне строк закінчення мобілізації.
відбила вчора. А воно хай лучше йде помиється, понімаєте?
Дійсно до закінчення мобілізації.
Бо воно не має часу навіть футболку свою.
Коли війна припиниться,
То посвідчення уповноваженого представника.
да.
Представника чого?
Представника, ось дощ пише, ну ви ж прочитали, я ж вам прочитав, Хмельницького міського територіальної громади.
Там ще має бути наказ. Наказ.
Де наказ?
Наказ зараз не йде до цього.
Де наказ?
Ну він є, але він вже не з 18 числа.
Ну, а що я маю вірити? А що я маю вам вірити?
А прочитайте закон з 18 числа вийшов.
А я читала.
Да.
Як вас звати ще раз?
Да, на відміну від вас.
Микола.
Микола, покажіть, будь ласка, технічний паспорт на автомобіль.
Да, читав, прочитали? Не хочу.
А чого?
Він є, але я не хочу. Ну просто раді принципу не хочу.
А ви не уповноважена особа його перевіряти?
А я дивлюся, вон роздолбайкаться, заклеєно
Ні, тут.
Ні.
скотчем, да.
Я не з вами спілкуюся.
Ви не уповноважена
А чого?
Ви мене маєте захищати.
особа.
А що ви можете таке?
Ні.
Ну,
Зрозуміли, що
Ні.
я не розумію, що це за
ні?
Від
А хто вам платить
представники
чого вас зараз захищати?
податки?
влади. Не пойми на чому.
Буде на то потреба, буде.
Людина їздить на автомобілі, який не
Я сказала, що ви бандюган.
Представте, 21 століття
зареєстрований.
Да, тому що ви сказали хлопцеві, що ви
таке є. Люди не на конях їздять,
Дивіться,
зламаєте йому
а на автомобілі.
як до вас звертатися?
щелепу. Чого я до вас
Ви спочатку встановіть, що це за автомобіль.
Він може на цьому їздити до кінця військового стану. Він може на цій транспортному їздити
Що це за автомобіль?
Автомобіль.
до кінця
Це
Що це за...
військового стану.
механічний транспортний засіб.
Та ви що?
Кричала.
Да.
Я чула чого я до вас
А де він розмитнений?
Як
підійшла.
То я що,
розмитнений?
Ви мені ще вчора
дурачок?
Де цей автомобіль
надоїли, понімаєте?
А для
То я що
взявся?
чого?
просто.
Я думаю,
Як це де взявся?
Я вчора до вас не підходив.
Приїхав з РТЦК.
пройду, Бог з ним.
Звідки?
А
Я вас бачила.
Ну
Я думаю,
ви не знаєте, що таке РТЦК?
мене кожен день бачать.
пройду, Бог з ним, знаєте, думаю, ви мені вже вчора надоїли.
Є, то звідки він взявся в ТЦК?
Але ви сказали, ви сказали,
Інша країна надала як допомогу.
Вони що, вчора
конкретно.
Як то я хочу побачити
ще були на
А я кожен день.
по технічному паспорту.
Що ви хочете побачити?
Бумажку.
А ви хто такі, щоб туди дивитися?
А ви не повинні перевіряти
Людина.
Я людина,
Ну то все, то ви дивіться
В смислі, ну то все.
запам'ятайте собі.
свої людські повноваження.
Покажіть, будь ласка, щоб я зараз до вас не викликав
Ну.
Та
поліцію.
Тому що дітвора
викликайте.
Я думаю, ви мені ще вчора
бігає.
Що дід?
Що?
надоїли, думаю, пройду мимо, понімаєте?
Ну, поясніть мені.
Ну тут ви
Наташ, викликай
А ви що?
видали за мою щелепу.
поліцію,
Я.
Що вам пояснити?
давай, щоб технічний паспорт на автомобіль провірили.
Техпаспорт вам ніхто не буде надавати, ви не уповноважені його
Кого?
Ну от поліція стоїть, на що
перевіряти, зрозуміло?
Як не
викликати?
Ви не
уповноважений?
Ну, це я до них викликаю.
можете перевіряти техпаспорт людини.
Я людина, блін, ну.
Ну все, йдіть перевіряйте людські якісь свої способності, не знаю.
Це одна компанія.
Да? То це ж поліція
Чекайте, я до вас до
Він не дочуває,
городська.
городська чи як?
Да, городська.
один не дочуває, другий не добачає.
Це поліція ж городська.
Пішли тоді перевіримо, як ви живете.
Вроді не серйозний, бо вже ця Олю я вже розібралася.
Є наказ, бумажка, ну.
Ну, тепер хочу з вами. Що таке?
Що саме?
Ну хоче, хай подивитися, він
Перевірять.
А у вас?
кореспондент. Хай покаже, що
У мене є
Покажіть технічний
є паспорт.
право людини, блін.
паспорт на автомобіль.
Нема у вас такого права людини просто перевіряти
Немає?
Хто це не
документи
А, ми типа холопи,
повинен?
авто.
блін.
Заспокойтеся, не повинні вам
Як ні?
Це не
Право
показувати техпаспорт.
тайна, це не тайна.
перевіряти документи.
Які документи?
Не тайна, дійсно.
То от покажіть, будь ласка.
Ну, я не розумію,
Ви що, уповноважена якась особа, до якої ви
Я
для чого це робити.
розмовляєте?
людина!
Чому
Ну то що?
Я.
ви мене питаєтеся?
Ша.
Я не водій даного транспортного
Зобов'яжіть людину показати
Що, кожну в хату зайти
засобу.
документ.
Зрозуміло?
подивитися документи його, чи що?
А як же?
А я що, до вас в хату йду?
Ні.
Я прочитаю.
Ні-ні-ні.
Я що, в хату
Читайте, ну там
Читай, читай.
йду до тебе, блядь, чи до кого?
Це приватна.
Наташа, іди читай такі.
Дід, якщо знаєте англійську мову, читайте.
Так є!
До Toyota, ось до він код, ось до рік випуску машини.
Розвернулися і пиздуйте, будь ласка.
За вирішення будете затримані.
Так, і що, на кого вона виписана?
За що?
Виписана на Хмельницький ОМТЦК та СП.
Я вам сказав.
Де це по
Цензурною лексикою, так.
Я вам сказав.
паспорті видно?
Де
Що?
Я вам сказав.
це виписано?
Де це видно в паспорті?
Я вам сказав таке.
Оце дається для поліції.
Застосовано спецзасіб кайданки.
Це неправда.
Я вам будь ласка, думайте.
Ні, послухай.
Це не дається для поліції, це
Якщо людина є мозок,
Послухай.
паспорт, який отримали ви при перетині кордону, це паспорт його оригінал.
Це є.
Да.
Показати вам які
А це не...
Добре?
А А власник це зовсім ні.
Ви маєте мати?
А
Це не треба
Які у вас на
власника немає.
це обдавати.
українській руки, будь ласка.
Ця машина загнана на фонд.
Руки.
Покажіть сюди, будь ласка.
Вам показали вже, тримайте.
Тож жіночці ж показали, все.
Ви надали дозвіл, можна їхати?
То де технічний паспорт на автомобіль?
Все.
Це, дивіться, коли машину за кордону приганяють, її ставлять на фонд, та як війна зараз йде.
Тоді візьміть чоловіка з собою, ми їдемо.
Так, на який фонд поставлена
І ми хочемо
І оце дає фонд, а я не знаю, я не знаю.
машина? На який? Як не знаєте?
Та це службова машина, звідки?
Фонд дає не такий паспорт.
Такий він дає паспорт.
Батькові.
Це фонд дає не такий паспорт, тут немає назви фонду.
То що мені в ноги кланятися кожному?
Де тут назва фонду?
Дмитрий,
Печать.
Де стоїть?
Покажи мені.
ну поясни мені.
То для чого ви мені тут за свого сина тоді
Це що, печать якого фонду? Що ти ліпиш
Де це?
розказуєте?
мені? Мене можна не виховувати,
За кордонського,
Що чекає?
тому що
це за кордонський фонд.
Ви за сина сповнили, я за батька сповнив.
Все правильно ви говорите.
стояти тут на облік, щоб ти розумів.
Ви не повишайте на мене голос,
Ні, ні,
Да,
дядя.
Тоді не
вона йде на війну, ця машина, ви
да.
потрібно починати тему,
Не
розумієте
на якої не
Ти маєш її
чи ні?
повишайте на мене
відноситься.
Наташ,
взяти і на облік
голос, будь ласка.
Ні, вона йде на війну, ні, вона не стає тут на.
поставити. Да, вона і на війну військова
Ні,
Дозвольте, дозвольте, я вам
частина її теж ставить на
Ні, ви вже
поясню.
облік.
переходите на особисте.
Як вас звати?
Мені не треба пояснювати, я вмію
Ви переходите на особисте.
Наташ, викликай поліцію і
читати.
Транспортні засоби.
треба з вами,
Хто воює, хто не воює.
Ви не повишайте.
ви все сказали.
До мене не тикайте пальцями, будь ласка.
їду. Сідаємо.
Ви все сказали.
Давай.
Заспокойтеся.
Ви все сказали.
Транспортні засоби можуть бути до
Під'їжджай, ми
Старий.
кінця військового стану, не перереєстровані, а також 60 днів після закінчення військового стану.
Старий, ми просто їдемо. Ти ж розумієш, ми ж нікого не спиняємо.
Вот вам роз'яснення. На
Ні, ви.
Де?
цьому крапка.
Де стоїть, що пригнали автомобіль на благодійну організацію?
Та ви не повинні це перевіряти.
Тимчасовий облік треба поставити.
Ну все, він стоїть на тимчасовому обліку.
Де він показав?
Не стоїть він на тимчасовому обліку.
Все.
МРЕО.
Наташ,
Собирайте. Старий.
покажіть.
Все, все, все. Вже пацани. Все, дядь.
Пустіть руку, що ви лізете до мене?
Вибач. Все, давай грузися і.
От автомобіль 513 LL.
Давай. Пиздуйте нахуй.
Це що за погрози?
Це кого ви попередили? Мене?
Ось, ні, не вас. Чоловік знає про що.
Удачі!
От так ТЦК роз'їжджає на автомобілях, які привезені на гуманітарну допомогу. А яка благодійна організація, цього не дали. Тому на цих працівників поліції треба скласти.
Вже приїхала машина поліції і, ну, не знаю, поліція, не поліція, в поліцейській формі і військовій формі люди на машині на іноземних номерах в дворі і каталися, вже 10 кругів намотали.
Автомобіль не зареєстрований.
Вони вже виїхали. Дякую, поки що наразі не треба.
Але
Дякую.